З першого грудня в Україні зросла мінімальна пенсія. Її підняли на шістдесят шість гривень. І тепер вона становитиме дві тисячі дев'яносто три гривні. Але стосується це підвищення лише пенсіонерів, які не працюють. Також від грудня у пенсіонерів у віці до сімдесяти років розмір мінімальних виплат не може бути меншим за дві тисячі п'ятсот гривень. Йдеться про таких, хто має повний страховий стаж. Якщо пенсія не досягає цієї суми, таким людям встановлять доплати. Розмір прожиткового мінімуму також змінився. Загальний показник становитиме дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень на одну особу на місяць. Це на вісімдесят одну гривню більше, ніж показник, встановлений з липня цього року. Зазвичай прожитковий мінімум змінювався двічі на рік – всередині та наприкінці кожного року. Та за законом про бюджет на дві тисячі двадцять третій рік його вирішили заморозити. Тому до кінця війни прожитковий мінімум залишиться на рівні, встановленому першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Відтепер органи пенсійного фонду не тільки виплачуватимуть, а й призначатимуть житлові субсидії та пільги українцям. До цього цим опікувались у соціальному захисті населення. Люди, які витрачають на комунальні послуги понад п'ятнадцять відсотків місячного доходу і хочуть отримати субсидію, мають з першого грудня звертатися саме до пенсійного фонду. Допомогу можна отримати у будь-якому сервісному центрі фонду, незалежно від місця офіційної реєстрації. Українці, які отримували пільгові виплати минулого опалювального сезону, мають лише оновити інформацію про себе, якщо вона змінилася. Якщо ж ні, субсидії перепризначать автоматично. Міністерство реінтеграції України оновило перелік громад у районах бойових дій і на тимчасово окупованих територіях, а також населених пунктів, що перебувають в оточенні. До списку увійшли триста двадцять п'ять громад у дев'яти областях. Мешканці цих територій можуть розраховувати на щомісячну грошову допомогу від держави у розмірі від двох до трьох тисяч гривень. У грудні в Україні почнуть діяти нові правила оформлення та перереєстрації авто. Тепер це можна буде зробити у застосунку «Дія» або через електронний кабінет водія. Так само можна буде замовити номерні знаки на автівку. Раніше ці послуги надавались виключно у сервісних центрах ем ве ес. Нововведення запрацюють з чотирнадцятого грудня. З першого грудня розпочалось оформлення документів для учасників бойових дій. Міноборони підготувало усі необхідні правила на підтвердження цього статусу. Отримати його можна буде у три способи. Документи на військових може подавати командир частини. Військовий самостійно може і має право зібрати документи та подати їх до комісії. Третій варіант – людина, яка звільнена з військової служби, може зробити це через військкомат. У Міноборони зазначають, що опрацювання такого масиву документів потребуватиме певного часу. Адже за дев'ять місяців активної фази війни в Україні нараховуються сотні тисяч учасників бойових дій. У грудні зростуть ціни на Starlink в Україні. Термінал та антена тепер вартують не п'ятсот, а сімсот доларів. Також компанія Ілона Маска збільшила і вартість послуг. Тепер супутниковий інтернет коштуватиме сімдесят п'ять доларів на місяць, а не шістдесят, як це було до нововведень.